На виставці технологій C E S у Лас-Вегасі показують гаджети, які допоможуть людям похилого віку довше жити здоровим і незалежним життям. Цей будинок здоров'я – результат співпраці з Американською асоціацією пенсіонерів. Тут є розумне ліжко з поручнями безпеки, а також із прихованими технологіями, такими як функція захисту від хропіння та біометричні датчики для моніторингу показників здоров'я. Також є сидіння для унітаза, яке може вимірювати частоту серцевих скорочень та насиченість крові киснем. І, звичайно, є штучний інтелект. Його інтегрували в кілька пристроїв, зокрема й уваги. Вони аналізують баланс тіла і допомагають зрозуміти, коли треба почати виконувати вправи.
Works much like a, a, a weight scale, but it actually can predict whether or not you will have a serious fall in the next twelve months.
Вони можуть передбачити, чи є у вас ризик серйозного падіння в найближчі дванадцять місяців, а для людей похилого віку падіння – одна з найстрашніших речей.
And we know that for older people, falls is one of the main
ШАІ також інтегровано в цей невеликий куб. Це компаньйон та особистий помічник, який нагадує, коли треба приймати ліки. Любите робити селфі? Цей гаджет може дати вам набагато більше, ніж просто красиве фото для соцмереж. Чарівне дзеркало Анура знімає обличчя користувача на відео. Гаджет використовує світло, що відбивається, щоби побачити структуру кровотоку і оцінити стан здоров'я людини. Він призначений для аптек, лікарень, клінік та фітнес-центрів.
It's a tabletop smart mirror where we take a thirty second selfie video and we actually analyze the blood flow patterns underneath the skin to output vital signs and health measurements.
Це настільне інтелектуальне дзеркало. Ми знімаємо тридцятисекундне селфі-відео та фактично аналізуємо підшкірний кровотік, щоб вивести показники життєво важливих функцій та показники здоров'я.
So thirty seconds and we're able to capture, uh, quite a lot of information.
Пристрій вимірює артеріальний тиск, частоту пульсу та дихання, вік шкіри обличчя та розумовий стрес. Завдяки можливостям штучного інтелекту він також може повідомляти користувачам про ризик розвитку певних захворювань, таких як діабет, серцеві напади та інсульти. Цей невеликий пристрій – ще один спосіб контролю за здоров'ям. Його оснащено датчиками, які можуть швидко та просто вимірювати основні показники здоров'я. Поклавши пальці на маленькі подушечки, користувач може перевірити частоту серцевих скорочень.
And can detect signs of atrial fibrillation, so it's a type of heart pathology.
Він може виявити ознаки серцевої патології, зокрема миготливої аритмії.
Um, embedded in the electrode, there is also a pulse oximeter, um, which can measure your blood oxygen levels, so how efficient your lungs are at, um, transferring the oxygen from the lungs to the blood.
В електрод також вбудовано пульсоксиметр, який може вимірювати рівень кисню у крові та визначати, наскільки ефективно ваші легені переносять кисень у кров.
А це кільце виконує функцію фітнес-трекера. Воно називається Еві та орієнтоване виключно на жінок. Користувачі можуть відстежувати всі звичні дані для переносних пристроїв, наприклад, витрачені калорії, частоту серцевих скорочень, сон і менструальний цикл. Водночас Еві також використовує штучний інтелект, щоб поєднувати всю цю інформацію, а потім виявляти закономірності та повідомляти користувачу, як відчути себе краще. Щорічну виставку C E S заведено вважати найбільшою подією у світі в галузі споживчої електроніки.